Вітаю! Це практична робота «Анімаційні ефекти об'єктів на слайдах». Вашим завданням буде створити презентацію, яка складатиметься з двох слайдів. Ви бачите на кожному слайді розташований текст і приклад. Якщо запустити на виконання, перший текст з'являється по кліку мишки. Далі всі ефекти на цьому слайді йдуть після попереднього. З'явився текст, перефарбувався, з'явився другий текст і так само перефарбувався. Я не клікала, все йде після попереднього. На наступному слайді теж все відбувається тільки після кліку мишки. З'являється текст, підкреслюється, з'являється приклад і погойдався. Тобто спочатку йде анімація появи, далі анімація виділення, там є підкреслення. Анімація появи, виділення, погойдався. Для того, щоб побачити відповідь, вам треба ще раз клікнути. З'являється відповідь, вона побігала, повертається назад, змінює свій розмір і автоматично змінює колір. Всі анімації виділення до нашої відповіді, вони проходять теж після попереднього. Клацнувши мишкою, зараз зникне надпис «Обчисли приклад». І все далі зникає після попереднього. Зверніть увагу, справа в області анімації у вас видно, яка анімація йде по кліку мишки, якщо показана мишка, і після попереднього стоїть годинник. Так само на другому слайді мишка і годинник. Ви можете зупиняти відео в будь-який момент для того, щоб перевірити, чи співпадає у вас клік мишки з моїм кліком мишки, в якому місці треба поставити по кліку і в якому місці треба поставити після попереднього. Приклад ви можете написати свій власний, але кількість слайдів і послідовність дій у вас має максимально співпадати з цим завданням. Це все. Бажаю успіху!